Знаєш, дивись, у нас ця ігрушка.
Угу.
Вона дуже, напевно, буде прикольна.
Угу.
Вона як яблуко.
Ну. Давай.
Я не знаю, як це відкрити. Так.
Як не знаєш відкрити?
Ось. Ось ця пленка.
Давай.
Зараз, секунду.
Все, воно вже відкрилося. Чи ні ж?
Ні, ще.
Ще ні?
Ні, вот бач, ще.
Воно вже відкрилося.
Ось.
Давай, тато поможе, поможе. Ну, бо тут та клейоночка.
Просто пакетик.
А, там ще одна клейоночка.
Я розпакувалась.
Клейоночка під клейоночку.
У нас є стікер.
Ух ти.
Отакий він. І лучше шопі.
Стікер. Покажи стікер. Покажи стікер. Вау, що тут за стікер? Що тут таке? Якийсь пус?
І слайм.
Шус? Шус.
Слайм, що світиться в вночі.
Слайм. Вау, слайм. Ну, зараз ми його. Ух ти! Стільки там є всякого.
Давай починаємо з маленького.
Давай, починаємо з маленького.
Бумпа. У мене всі три повторки.
М? Ти таке мав? Ну, давай.
У мене три повторки.
Три повторки.
Так ось, відкриваємо чуть-чуть побольше.
Лупа. Давай. Вау, не мав ти такого.
Скейт!
Не мав ти такого.
Пяу.
Але кльовий скейт.
Скейт.
Вау, він в слаймі той скейт. Інтересно, чи його можна відчепити і кататися. Його можна відчепити і кататися.
Що, реально?
Так.
Значить, тут типу будемо
Навіщо? То такий. На ньому кататися не будеш, він так краска не крутиться, то просто така статуетка, але класна.
повторка. Повторка, повторка, у мене повторка.
Тато собі таке забере.
Ні, це моє.
Класний скейтер.
Моє, моє.
Прикольний любить.
Повторка у мене ще одна класна.
А це що таке? Покажи. Оба! Що це за хвостик? Чий там хвостик? Щурик там? Ух ти. Я такого не бачив в тебе далеко цього, Ярик.
У мене погода невозможно це вибити.
Що це сталося? О, якийсь бенч. Пулумс.
Це невозможно випити реально.
Філ НТ.
Та реально це невозможно випити.
А це відкривається, Ярик, чи ні?
Та відкривається.
І що з ним робиться? Це якісь шарики надувати?
Ну та шерки надувати. Давай я думаю, прям
Ну, відкрий. Відкрий, подивимося, що там є. Відкриєш?
не треба допомогу. Треба допомогу, реально.
Треба допомога.
Вона дуже важко відкривається.
Стоп, дай у мене ще один попитка.
Чи це просто?
Не, треба надувати.
Я не думаю, що там можна надувати, Ярик. Я думаю, що там нічого немає.
Є там щось.
Ну, давай подивимося.
Всем привет.
Я казав, там нічого немає. Це просто такий маленька така вигляді, що ти маєш такі шарики. Там нічого немає. Це та як оце обманка така. Та як от, не знаю, що це таке. Якийсь Oven Fresh із Нью-Йорка. Ти його береш, а там а криса! Розумієш?
Так.
Така обманка, така страшилка. І як ти береш, наприклад, оцей. Ой, думаю собі, візьму скейт покататися. Беру скейт, а там там якийсь лізун, а, лізун, лізун. <laughs>
А потім вітер все потерти скайт. Я був острее.
Так, ось що маєш хіба що
Це просто слайм.
слайм. Як хочеш, давай його відчіпимо, покажемо слайм.
Давай давай оцю штуку.
На, наливай слайм туди. Тато тобі відкрив, наливай.
Зараз.
Притискай.
Встречайте свій слайм.
Відкривай, відкривай. Вау, який зелений.
Він ще в темноті світиться.
Ну, а ще й світиться. То все викидай. Витягуй все.
Ну, він би пахне.
Де пахне? <laughs> Наш Ярик.
Давай. Сюди.
І все. Клас.
А, у мене всі слайми в руки. Давай акуратно грати з ним.
Ну. Окей.
Тепер настоящий це скейт вонючий, настоящий.
Настоящий скейт.
Вонючий.
Ну.
Все. Тепер настоящий скейт вонючий.
А. Ладно, Ярик, передавай всім привіт і па-па.
Всем привет! Надеюсь, что было классное видео и подписывайтесь на наш канал.
Па-па-па-па.
Па-па-па-па!